В той час, як мої подруги виходять заміж, ми знімаємо одну восьму, я забыла, как называется, щоб було видно хвост. Можно не ходить, пожалуйста, тут за мной? Сміх – це людяність, як казав Олексій Толстой, та часом цієї людяності нам бракує. Тож сьогодні ми станемо більш людяні, оскільки ми завітали на першу гру однієї восьмої Чернігівської ліги К В Н. Поїхали!
Напередодні Дня сміху організатори Чернігівської відкритої ліги К В Н вирішили провести аж дві гри однієї восьмої фіналу.
Всех приветствую на первой одной восьмой финала Черниговской городской официальной приоткрытой лиги КВН. Добрый вечер!
Перша гра відбувалася в ці вихідні у міському палаці культури, і в ній брали участь команди з різних міст України, а саме «Діагноз Кашпіровського» з міста Умань, команда імені Джейсона Стетхема та Криштіану Рональду Чернігів, Молоді Прилуки, Сідней з Житомира та дві команди зі столиці «Смарти» та «Все просто».
Насамперед ми очікуємо дуже позитивної, веселої гри, щоб виступили всі учас... ну, всі учасники виступили. Ну, я думаю, що саме головне, чому всі виступають КВНщики на сцені в різних лігах, для того, щоб порадувати глядача, для того, щоб зал сприйняв це все як можна позитивніше.
Як бачите, у нас такі трохи дивні костюми, якраз підходять для нашого, для нашої назви. Та, звичайно, жартами, дуже чудовими такими забойними жартами.
Цього разу ми підготувалися досить серйозно, і я сподіваюся, що всім сподобається.
Ну, хочется пройти в четвертьфинал. Мы, конечно, ну, победить тоже очень хочется.
И главное, хочется, чтобы все команды понравились зрителю и чтобы получили максимум удовольствия от сегодняшней игры.
Дивувати ми приїхали вдвох. У нас ще є один, ну, є такий, такий туз в рукаві.
Еще один есть, да. Да, мы можем оставить, да, мы нас, нас как бы вдвоем мы выступаем, но есть человек, который нас озвучивает, третий. Вот, он тоже из Житомира, и ради победы мы готовы оставить его в залог.
Ну, надеемся победить хотя бы, хотя бы пройти в сезон. И, и надеемся от нашего, от вашего черниговского зрителя получить мо- массу эмоций.
Я надеюсь, что сегодняшняя игра будет очень смешная, что команды припасли для этой игры, а она достаточно определяющая для команд, что они припасли самый лучший свой юмор. Вот. И я надеюсь, что от сегодняшней игры мы все, как зрители, потому что я тоже зритель, хоть я и организатор лиги, но я большей частью человек, который семь лет подряд смотрит игры КВН сбоку. То есть единственный я и осветитель, нас двое, на самом деле, таких. Так вот, мы ждем э, юмора, который будет понятен и весел. То есть не сложного, не политического. А народ все-таки хочет от этого отдохнуть. Мы хотим смешного, простого юмора.
Як зазначають організатори, сучасна неспокійна ситуація в країні не завадила проведенню гри, та все ж деякі команди з Росії та Білорусі завітати на лігу не змогли.
Такая ситуация свою, свою лепту внесла. Мы не дождались, к сожалению. Точнее, мы, э, хоти, мы готовы были принять команду из Белоруссии, но они не смогли приехать по разным причинам. Там несколько команд, и у них у всех разные причины. Одной запретили ехать, потому что побоялись ситуации в Украине, одна не смогла приехать, потому что совпали даты. Вот. С русской командой из города Брянска мы тоже уже была договоренность, они были готовы ехать, но мы, к сожалению, не рискнули их принять, потому что это, ну, все-таки большая ответственность для таких международных отношений, и мы не посчитали нужным это взять на себя. Вот. Соответственно, наша лига из приоткрытой стала сугубо внутренне украинской. У нас представлены разные города, но они все представляют Украину.
Самі ж команди зазначають, жартів на політичну тематику в них немає, адже люди прийшли відпочити від політики, тривожних новин і насолодитися гумором.
Ми вважаємо, що К В Н повинен жити, і якраз зараз така політична ситуація в країні, потрібно трошки так розбавляти цей стан і радувати людей.
Зараз така напружена ситуація, і мені здається, людям потрібна така розрядка.
І я вважаю, так, люди готові сприймати жарти у будь-який час, тому вони сюди приходять для того, щоб посміятися, незважаючи на такі складні політичні умови.
Я думаю, им нужно отвлечься от этих всех проблем. А если же, конечно, шутки на политическую тему, то это нежелательно.
Мы считаем, что, конечно, неважно, какая ситуация в стране, ну, на самом деле мы бы хотели, чтобы все было хорошо, и чтобы люди больше смеялись, больше не думали о таких вот плохих и серьезных вещах, поэтому КВН это вполне приемлемо.
Я считаю, что юмор, он был всегда и всегда будет. И в такой ситуации он может даже немножко разрядить обстановку.
Все мы патриоты нашей э, державы, и это отражается и в оформлении игры, и в настрое на игру. Мы, э, несмотря ни на что, мы, несмотря ни на что, э, проводим КВНовскую игру, хотя нас многие отговаривали от этого. Все-таки юмор э, сейчас, ну, считается, что юмор сейчас неуместен. А, но мы считаем, что это неправильно, мы считаем, что он как раз уместен. И э, всем зрителям мы хотим донести до внимания всех зрителей, что э, мы поддерживаем э, единую Украину. Е, Україна єдина, і гумор об'єднує всіх в єдину націю. Ми в цьому впевнені.
Цього сезону у лізі беруть участь багато нових, так би мовити, зелених команд. Та чи готові глядачі до їх експериментального гумору? Як зазначило журі, деяким командам для того, щоб потрапити у фінал, не вистачило досвіду, а тим, у кого за плечима чимала кількість виступів, ще є куди рости.
Дивувати ми насамперед будемо нашим, так сказати, оригінальним юмором, <laughs> необичним.
Подготовка была очень э, тяжелая, но именно репетиций было очень мало. Так что надеемся, что сегодня все пройдет очень быстро, гладко и хорошо.
До речі, за кулісами ми побачили фіналіста, переможця минулого сезону, хлопця монокоманду Тобі Альдервейрельд, який ще торік заявив, що назавжди лишає КВН. Та вже цього року знову бачимо його у списку команд учасників під назвою «Я купив мотоцикл «Вампір». Всі фанати Тобі Альдервейрельда можуть насолодитися його космічними жартами вже на другій грі однієї восьмої фіналу. Результат першої гри однієї восьмої фіналу не був несподіваним. Лідери визначилися майже одразу, але журі в свою чергу відзначило, що гра була досить слабкою, а підготовка команд не на достатньому рівні. І що усім, навіть командам з досвідом за плечима, є куди рости. Та незважаючи на критичні зауваження, у фінал пощастило потрапити таким командам: «Діагноз Кашпіровського», «Молоді» та команді «Сідней». Після другої гри однієї восьмої фіналу Чернігівська ліга робить перерву аж до осені. Це дасть змогу командам краще підготуватися і продовжити змагання за перше місце головний приз вже з новими силами.
Ми команда КВН
Діагноз Кашпіровського.
Ми бажаємо Україні єдності, щоб зростав у людей національний патріотичний дух і щоб наші мешканці України любили нашу країну все більше і більше.
Ми команда імені Джейсона Стетхема і Кріштіану Роналду. І ми бажаємо Україні єдності, добра, любові, злагоди і щоб було завжди мирно.
Так.
Ми команда КВН «Все просто», і ми бажаємо нашій країні єдності, незламності в даній ситуації, і щоб кожен українець підтримував іншого українця, в незалежності, де він живе, на сході, заході, півдні чи півночі.
Ми команда КВН «Молоді», місто Прилуки. Бажаємо нашій країні миру, злагоди і спокою.